Я сімейний лікар, лікар загальної практики Синельниченко Тетяна Василівна, працюю в Києві, місто Київ. Коли пацієнт відчуває давлячі болі в серці, коли його постійно щось турбує, коли він часто звертається до свого сімейного лікаря з якимись скаргами, завжди обстежуємо серцево-судинну систему, тобто дивимося, ну, кардіограму, обстежуємо пацієнта. І у випадку якихось змін на кардіограмі чи аускультативно завжди намагаємось проконсультувати пацієнта з кардіологом. Так, звичайно, це основні ознаки стенокардії. Ми завжди виключаємо стенокардію при таких скаргах у пацієнта. Не можна виключити жодного компоненту, тому що організм – це комплексна структура, і людина, ну, треба комплексно, комплексний підхід до здоров'я серця. І харчування, і спорт, і фізичні навантаження. Я у своїх пацієнтів завжди вимагаю контроль кроків, скільки вони ходять, яка в них рухова активність і так далі, і так далі. Щоб вони це все контролювали, осознавали і так далі. Ну, дивлячись, який пацієнт. Якщо це пацієнт, який, у якого вже були е, там якісь кардіоваскулярні проблеми, е, то, звичайно, е, ми їх контролюємо хоча б раз на місяць, хочемо бачити, раз на три місяці вони до нас приходять. Е, вони приходять з щоденничком контролю тиску, і ми намагаємося все-таки слухати, робити кардіограму, якщо там це. Якщо це пацієнт, наприклад, молодого віку, у нього немає там виражених проблем, і він просто приходить на профілактичний огляд до сімейного лікаря, то, ну, хоча б раз на рік ми дивимося і робимо Е К Г. Все залежить від того, яка це аритмія. Ну, для того, щоб попередити, треба контролювати, мабуть, все-таки загальний аналіз крові, холестерин, рівні цукрів і так далі, і так далі. Це для попередження, тобто харчування, спорт, рівні цукрів і холестерину хоча б раз на рік. А від того, наскільки вона безпечна чи небезпечна аритмія, тут уже нам покаже, мабуть, кардіограма та додаткові методи обстеження пацієнта. Так визначити і сказати, наскільки, ну, все ж залежить від віку, від супутніх захворювань і так далі, і так далі.
Коли людина відчуває задишку, слабкість, постійну стомлюваність, коли в неї немає сил, немає енергії, коли з'являються набряки периферичні, або людина не відчуває того, що вона відпочила після сну, коли вона відчуває симптоми серцебиття і так далі, і так далі. Ну, тобто ми звертаємо завжди увагу на роботу серцево-судинної системи. Хочу сказати, що це дійсно так, всі захворювання помолодшали, тому що навіть в своїй практиці дуже часто бачу розвиток інфарктів у молодих чоловіків, це п'ятдесят років. Досить багато гіперліпідемії серед молодих жінок, які ще не знаходяться в клімактеричному періоді. Вони мають дуже високий рівень холестерину та статинів. Як це попередити? Ну, це безпечно, це, звичайно, профілактика, слідкувати за здоров'ям, слідкувати за харчуванням, за фізичною активністю, ну і раз на рік відвідувати свого сімейного лікаря, щоб не пропустити жодних захворювань. Я вважаю так.